Наближаються свята. Скоро Різдво та Новий рік. В Англії святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, і я свою англійську родину хочу пригостити смачненьким нашим традиційним салатом. Салат ми знаємо під назвою олів'є. Подивимося на реакцію моїх спонсорів. З інгредієнтів, яких я знайшла в супермаркетах, я знайшла лише ковбасу нарізану шматочками, тому вона не буде такими великими кубиками, як ми звикли. Знайшла такі мариновані огірки. Подивимося, що це за огірок, не знаю. Ну і будемо приступати. Беремо з вами картошку. Нижче я під відео вкажу, скільки і чого я використовувала. Цибулю та три яйці. Відправляємо варитися. Обов'язково все має бути кімнатної температури, щоб було тепле, щоб нічого не полопало, щоб зварилося дуже добре. Взяла я красиву ємкість. Будемо зараз ми нарізати красивий салат, робити олів'є. Сьогодні я буду використовувати горошок, він законсервований разом з морквою. Спробуємо. Я сподіваюся, що буде смачно. Моркву потрібно нарізати кубиками, як ми це зазвичай робимо. Моркви, в принципі, вийшло багато. Я навіть не очікувала, що законсервованої моркви з горошком буде так багато. Цього буде достатньо. Якщо у вас такої моркви немає, використовуємо звичайну моркву, миємо, варимо. Одна-дві морквини буде достатньо. Потім горошок гарно вже стік. Висипаю я горошок до салату і туди нарізаю огірок. Не знаю, що це буде за огірок. Зараз також, щоб стекло.
На запах, як наші сольоні огірки, не мариновані, а саме як кислі солоні. Ну, я, в принципі, дуже люблю такі огірочки, тому використаю спочатку половину, друга половинка хай ще тут також стікає. І тепер потрібно спробувати нарізати маленькими шматочками. Розрізаю спочатку я по довжині, потім ось нарізаю такими ломтиками і будемо перетворювати ці ломтики в квадрати. Продовжуємо нарізати інгредієнти на салат. Зараз будемо нарізати цибулю. Цибулину я почистила, помила. Спочатку наріжу половинку, подивлюся, якщо цього буде достатньо, так і залишу. Якщо ні, то ріжу іще. Цибулю я інколи замочую в уксусі з водою, щоб вона не була такою сильною. Але сьогодні я цього робити не буду. Можливо, використаю її просто менше. Можливо, половинки буде достатньо. А друга половинка, <laughs> як за нашим звичаєм, валяється в холодильнику. Висипаю я цибулю в салат. Напевно, половинки буде достатньо. І відкриваю ковбасу. Не знайшла я ковбасу у великими шматками, тому взяла нарізану. Нарізану зараз спробую нарізати все-таки квадратиками. Зварилися яйця, кип'яток потрібно зараз вилити. Варила я десь їх приблизно хвилин десять. І залити холодною водою, щоб вони повністю охололи. Після того, як яйця охололи, ми їх розбиваємо, чистимо та будемо також нарізати дрібними кубиками. Три яйця почистила, тепер потрібно їх нарізати. Я спочатку перерізаю навпіл, потім дістаю жовток, і жовток я прям кришу мілко в нашу страву. Жовток дуже гарно кришиться, тому немає сенсу його нарізати квадратиками. Все одно, коли ми будемо перемішувати, жовток він, ну, більш стає однорідним. Тому прямо в салат нарізаю так, також намагаюся шматочками, але кажу, це не має вже ніякого сенсу. При перемішуванні буде все одно однорідніше. Е, нашу білу частину, білок, нарізаємо ми спочатку такими смужечками, ну а потім перетворюємо на квадратики. Все як зазвичай. Перерізаємо, нарізаємо смужечками і перетворюємо на квадрати. І все висипаємо в салат. Так робимо з кожним. Тепер беремо картошку, її також потрібно охолодити, щоб вона була холодною, бо гарячу буде важко нарізати. Чистимо і також нарізаємо кубиками. Картошки я використовую небагато, можна використати більше, тоді буде більш ситніший, але не забувайте, якщо багато картошки, потрібно додати і ковбаси, щоб було також багато. Це вже як яка господиня і як в кого які фінанси дозволяють. Зараз досить важко в Україні. А картошка у нас не дуже дорого коштує, тому можна використати і побільше. Картошку нарізаю також смужечками. Посередині перерізаємо, щоб були квадратики. І нарізаємо. Цього разу попала така розсипчаста картошка. Я ще тут не розбираюся в цій картошці. Потрібно буде брати більш цупку, більш тверду наступного разу.
І нехай охолоне і добавлю в салат. Тепер трішки я посолю. Солити багато не буду, тому що у нас кислий такий солоний огірок. І плюс майонез, він також солоний. Тому трішечки солі, небагато. Майонеза також трішки, небагато. І все перемішую. Сьогодні приготувала салат олів'є. Получився досить красивий, смачний та ароматний. Прям як удома, як в Україні. Інгредієнти дуже і дуже подібні. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і всім па-па!